Мужики, шукайте, <laughs> короче, собі трактора. Не ведіться на всякі лохотрони, поняли? O L X там сто доларів, дивіться, дешевше купить. Дивіться, скільки в нас техніки, скільки ми завозимо техніки, то, що от поприходило, я не був місяць часу на площадці. Ото так по кругу, пройди по кругу, зніми. Ото все, що прийшло. Поняли? За місяць. Напряму, напряму дешевше ви не знайдете. Від Шифенга і ось ось Сінтай L, на якому я сижу. То є Сінтай отой новий, модний. Зараз я буду залазити і вам все покажу. Опа, тут ще. Тепер треба ще злізти, бляха. А ну, опа. Щоб в мене срака не, не репнула срака. А ну. О. Короче, двісті сорок, двісті сорок чотири з посиленим мостом L, пожалуйста. Хочете ДТЗшку? Пожалуйста, вам ДТЗшку. То, що ми позабирали а, в неоновленому капоті H P X, вони йдуть дешевше, ніж ті, що в оновленому. Якщо вам не треба два диски зчеплення, то от в такому капоті H P X ДТЗшка вам залетить за милу душу. Потім, пожалуйста, а, шифенги, любі. Ото джинми ми позабрали, джинми ми позабирали, ото. Шифенги, любі, з примусовим, без примусового, бачите, пожалуйста. Дальше йде. Це в нас. А що це таке? Короче, тут ще якийсь трактор є. <laughs> А ну, подивись, подивись, що це. Кентавр. чотири. А, это обычные эски. Вот теж кентаври вийшли оновлені, а обичні эски, S, S X, ні, S X не два, сорок. Ну, короче, обичні в старому дизайні ще які будуть. Вот. Теж, пожалуйста, є, тут трохи дешевше ціна. Гольфи ще ціла купа. Вот. Ну і то, що ви лазите, шукаєте ото якусь шляпу, якусь, якусь, якусь лохотрона собі на голову. Позвонили, замовили, ми вам склали. Вот з ящичка, пожалуйста, любий трактор. Любий трактор з ящика. Дивіться, Донфенг як виглядає гарно. І, а що тут у нас є? Дядя Федор. Дядя Федор є. двадцять четвертий з принудительно прийшли. Дяді Федор є. Е, обичні ж два. Обичні ж два взагалі класні. Дивіться, за що любить дядя Федор. Дивіться, які чулки, які мости. То є, пацани. Провірено временем якість, новенькі, в пленочці, все як має бути. Нічого ніде. Хлопці, нов'йо, так само, ну дивіться тут. О-о-о.
О, примусова гідравліка. Примусове навісне. Бачите, примусове навісне. То файтери, хлопці. До речі, саме дешева сороковка е- з кабіною, якщо з кондьором брати, то що є на сороковки зараз на, на ринку, вони і без, без, вони і без, без кабіни виходять, самі дешеві сороковки. Даже можу назвати ціну сім чотириста, прикиньте, реверс, дводискове, примусове, чотириста четвертий файтера. Причому теж, ви бачите, навіть мости закриті, щоб нічого, не дай Бог, не, не поржавіло. Чулки, мости теж, ну, не. Ой. То ми виріжемо подивись. Де воно відпало? О. Ой, как нехорошо как получилось. Ну, то, то нормально, пацани. То, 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 то так має бути, тому що там чомусь вони мають сухі приходять, і чомусь там масло. Я то от мені непонятно. Ну, короче, <laughs> короче. Пожалуйста, файтер. Е, то економ варіант скаута. То хто хотів скаута, на скаута бракує там. Чи п'ятсот баксів не хватає, чи сімсот, фактично те саме. Чуть попроще кузов, чуть попроще вам е- облицовка там без якихось наворотів. А по железу, ну, то... Давай, погнали. Ото пита... Хто питає, чому так довго кабінників я замовив і чекаю тиждень-півтора. Дивіться, кабіна приходить. Ото ось той конструктор, попробуйте скласти. Той конструктор, то отдельно криші, то отдельно облицовка, отдельно стекла, отдельно все, отдельно сам трактор ще треба зібрати. Тому, хлопці, хто каже, довго чекаю, краще почекати, чим вам якихось наймом зараз криво, криворуких рукожопів, які, бляха, під шофе будуть то робити, складуть вам так, <laughs> що ви включаєте аварійку, а у вас, там, не знаю, гідравліка піднімається. Ну нащо вам така херня треба? Вот, мій любимий X, я вже знімав огляд X. Дивіться в X, якого моста випили. То сороковка теж Кентавр нова. Дивіться, просто кому треба, щоб було потужно, щоб була ходова не з двадцять четверки, сороковця, а була сороковочна. От це спеціально для вас зроблено. Трактора. Дивіться, який мост. Який чулок, як, як моя нога. Даже грубше. Моя нога тоньше йде за чулок, поняв? Моя нога реально йде тоньше за редуктор. Вот. І, пожалуйста, так можна довго йти. Ось ось ще є. Ось о п'ятдесятка Кентавр. Бачите, от тільки що дивилися чулки сороковки, п'ятдесятка. Ну, редуктора тут грубші, звісно, але фактично чулки, чулки похожі. Ото на п'ятдесят Кентавр, яку всі довго чекають. ес ес п'ятдесят, ось вона в ящичку запакована. Це такий колір.
Даже не, не видно, який він колір. То такі голуби морської волны з жовтими дисками. А ще є чорний з, з, з помаранчевими дисками. Там прикольні цвіта дійсно, і вони, ну, теж дуже продаються, дуже, дуже толкові трактора. І вес мається, і ціна теж п'ятдесят. Я вам так скажу, що п'ятдесят кентавр теж виходить на сьогодні. Саме, саме недорога в, в своєму класі, якщо зрівняти. Вот. А от так, о, бачите, все є. Пожалуйста, причепи є. Джинма. Вот. Йдемо туди, пройдемося быстренько так, обійдемо. Я в цьому капюшоні як осліна якась. О, болото, болото. Так, вон. Помаленькі. Ось. Коротше, по маленьких тракторах. Чому ви всі, чому всі а, бояться заказувати в інтернеті трактора? От хочуть приїхати. Я розумію, тому що людина замовила, їй показали там, наприклад, що буде там, ну, наприклад, там якийсь там мототрактор, да? Вона до неї трактор приїжджає, по факту. Каже, трошки треба дозібрати, коротше, сидіння прикрутите самі, там трошки задуєте з балончика, ну плюс-мінус, товар же зі знижкою йде, поняли? Вот, і буде вам дешевше. От, тому що одні показують, чи вам на площадці з балончика тако позапшикало, позадували і сказали, та він новий, шильдика приліпили, а він ніхрена новий. Ми конкретно показуємо, якщо нове, ось нове. Це двадцять п'ятого року, пожалуйста. Ну, може бути, двадцять четвертий, там одинадцятий, на шильдиках там воно по-різному. З передком, саме на сьогодні недорогий, повнопривідний, редукторний, двадцять четвертий, ой, господи, двісті сорок четвертий, мотор двадцять четвертий, ка ем триста вісімдесят п'ять, шість передач. Ну, тут, тут видно, що це новий трактор. Ось, поняли? Ось він є новий, двадцять п'ятого року, тракторець. шість передач, да, на муфті, там ходова простенька, ну, для себе, для, для своїх задач. Він су-, супер маневрений, він коротший, за ДВшки там за більші, він буде хорошо там тепліться або там по городах їздити. Ну, таке, він дійсно. Єдине, що там, якщо у вас планується супер якісь великі нагрузки там, на коробку передач, ну, наприклад, там мульчер чи ще щось, я б радив щось брати більше, хоча б там того ж кентавра чи ДВшку. Вот. А якщо трактор іде, вибачте мене, е, двадцять третього року, то ось вам, пожалуйста, двадцять, двадцять двадцять третій рік Кентавр, ес ікс, він у нас уцінений. Я кажу, що та, хлопці, так і так, цей трактор там, то там трохи постояв, там по ньому є моменти. Ну, тут, от, наприклад, тут якесь гівно пристало, е, ну, там влом може бути ржав, ну, типа такого, во. Ось о. Вот, може бути такі от, такі от моменти, там, соответственно, менша ціна. Вас влаштовує, берете, не влаштовує, не берете. А вот тут, я знаю, займається на любого. О, так само вон Юто, пожалуйста. То за ними один час мені дзвонили, казали, хочу Юто, хочу Юто. Ну не було. То фактично поставщик вже не возить, то у нас остався двадцять перший рік. Ну да, він має там от, трошки підкрасити треба буде, да, по фарбі, по лакокрасочному, десь по кузову, причому, бачите, навіть наскільки Юто чітке качество, що навіть капот ніде нічого взагалі. Хоча я впевнений, що він постояв. Ну, я це знаю, що він постояв. Ну то капот, крила, теж, бачите, товар зі знижкою. Тому що там рік, рік. Завтра, <laughs> Льоха, завтра собі двадцять третього року є за три тисячі гривень трактор. Пацани, ну хлопці, ціни в доларах, поняли? Якщо там, наприклад, він був там шість вісімсот, колись продавав, шість дев'ятсот, зараз шість двісті. Ну, враховуючи стан, він новий, повністю обслужений, все там десь, ну, то, то підкрасить собі, ну, бляха, то можемо вам підкрасити, якщо хочете, кстати, безплатно. Вот. І буде вам фактично трактор. Чим погано? То Юта, то є, блін, вещь. Вот. Так само і по маленьких розказують там, наприклад, треба брати тільки там, наприклад, якийсь определенний, то там йде посилене щось, посилені мости, посилена коробка, посилена шняга. Вот. Ну якщо фактично трошки добавить людині, мені недавно людина дзвонила, каже, мені треба п'ять гектарів, мені треба і орати, і фрезерувати, і мульчер. І він там розглядає двісті двадцять якісь, двісті сорок. Хлопці, тут хороший мотор. Хемовський, да? Ну тракторець малий, він легенький, він більше піде таки для себе. Якщо хочете робити багато, візьміть, пожалуйста, ось, шифен. Шифен візьміть. двісті сорок чотири, а, вон двісті сорок п'ять. Дивіться, просто разниця. Просто разниця, ну, даже вот, напишіть мені, чи зробиш він більше роботи, ніж той Сінтай? Ну, посмотрите самі. Подивіться. Вісім передач коробка, іде мости, які в нього. Ну, да, тут зекономили на приводі, тут трошки дешевший йде двигун, е, в плані, ну, простіший, одноциліндровий. Він громкий, він може оберти набирає, там не так швидко, як трьохциліндровий. Знаєте, сів, втикнув, поїхав. Ну, Тонна триста проти дев'ятсот кілограмів там. Оце про п'ять гектарів. Да, тут свої є нюанси, теж про які люди мають казати, е, продавці, що, наприклад, без гідрача важко в рядках туди-сюди маневрувати. Ну, от, теж ми міняли дядькові трактор, то е, дядько старий, йому не годен, каже, баранку крутити. От, а якщо у вас банки нормальні є, то ви собі, він все зробить, що зробить той же кентавр. Тільки буде дешевше на, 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 на нормально. Вот, тут от воно все, нога в мене застряла. Тут воно все неудобно. Так от трошки, знаєте, коробка не втикається так от двома пальчиками. Треба її. От. Ну він не, не заведений. Він... О, ну, поняли? Так само там от, на місці розвернуться без гідрача. Ну, о, все, вже ще, ще поламав. Руль кручу, а колеса вже не крутяться. То все, борода. Ну, такі нюанси, він трохи корч. Ну, вес є, дивіться, рама яка рельса, колеса, все. Він зробить більше роботи. Він по факту зробить більше роботи. Так само по тих мототракторах, чого тільки не придумають. Вот, ну. Хочете мототрактор собі? Якщо у вас умовно там десять соток, двадцять соток, тридцять соток, там п'ятдесят, ну допустим, да? Можете розглянути. Одноточечна навіска. Умовно там буде по чотири тисячі, по п'ять тисяч гривень стоїть навісне, трьохточкове в рази три дорожче. Е, він проще, він дешевше сам по собі, він дешевше в експлуатації. Ну, а якщо мова йде про те, щоб там, знову ж таки, орати якісь городи їздить, то вам треба, ну, хоча б, хоча б беріть шифенга. О, тому що це він багато, він легкий до мотоблоку на чотирьох колесах. Теж розказує, що він там в горах буде орати гори, цей трактор. Ось о, маленькі такі помощники, замість, замість мотоблоку, кентаврики. Якщо вам важко ходити за мотоблоком, ви собі мотоблока продали, добавили трохи грошей, взяли вже на чотирьох колесах їздите. Но хай не кажуть, що він там зробить те саме, що зробить там якийсь там японець. Там трьох, повнопривідний. Ну, понятно, то, то, то різна, то різна, до речі, техніка взагалі. Тому теж фільтруйте трохи контенти, що смотрите, бо зараз таки багато розводять всяких роз, розказчиків. Вот. І підписуйтесь на канал. У нас все, коротше, по ділу. Якщо воно гівно трохи десь, да, то ми так і кажемо. Тому що, знаєте, і мототрактори, і от такі во продаються в плані, що воно там, звісно, саме дешеве, зекономило. Ну, вон, дивіться, вон бус приїхав, просто загрузився. Три трактори. Людям собі на двадцять соток, як помощник, супер взагалі. Ні за що не паришся собі, вони досить непогані. Рама. От більш посилена рама зробили таку грубшу. Сів собі, тако перепригнув, оп, як на коняку запригнув, такий буде так ковбой з гідравлікою.
Вже не треба там за тим мотоблоком нагибати спину собі ламати. Гідравліка є, насос є, отдельно стоящий, генератор під капотом є. Е, Це в нас двадцятка, по-моєму, да? Це у нас двадцятка. Ну, ну да, це двадцятка.
сто шістдесят.
А, це сто шістдесят, я думав, сто шістдесят зробили такі, як двадцятку вже. Колеса більше, все. То все є. І собі на, на нагорода, воно отлично. Сугубо для себе робить. Все з ним буде в порядку, нічого там не розсипеться, не, не розвалиться. Нічого грамотно, грамотно робить. Отличний, недорогий варіант е, тракторця такого. От, тому звертайтесь, тому ми фігню радити не будемо, хлопці. Звертайтесь, дзвоніть, можна зібрати, привезти, підібрати. Фактично будь-який тракторець, який, на який ви настроєні, який вам дійсно потрібен, там, під ваші задачі, проконсультуємо, все підкажемо і так далі. Доставка безплатна, є розтермінування, якщо треба, О Т П банк, розсрочка. Документи на реєстрацію всі стають повністю. От такого до такого ми робимо теж документи, все входить в вартість е, самого трактора. Тобто ніяких більше платежів, одразу заплатили, все. Оплата при отриманні. От, там воно, якщо там банк на рахунок, оплачуєте по договору як положено, без жодних ризиків для вас. Тому, пожалуйста, звертайтесь. Є дуже багато вибору техніки. От. Всім гарного дня. Сколько минут я базарю?